Цю машину ми поварили, усилили кузов металом, тому що вона була побита осколками, багато отворів від осколків. Також ми перебрали всю ходову, замінили мастила в редукторах, фільтра.
Артем Забайрачний допомагає ремонтувати авто для військових.
З Куп'янського району, село Кругляківка. Зараз проживаю в селі Абазівка. Як почалася повномасштабна війна, так зразу з сім'єю і переїхали сюди.
Для 93-ї бригади «Холодний Яр» з майстерні готують авто для евакуації загиблих та поранених, говорить власник майстерні Анатолій Петренко.
В Бахмуті попала під обстріл, і ми її провели ТО, відремонтували, і на скоро вона поїде далі. Зробили броніровку маленьку, обшили металом, тому що вона після обстрілу вся як решето. Головне, що вона вивозила військових 200-300 і допомагала.
Завтра вона буде пофарбована, підсихає, резину міняємо і далі вона їде.
Після ремонту авто відвозять у Бахмут для передачі військовим. Гроші збирають через соцмережі, говорить волонтер.
Відео набрало там 220 тисяч переглядів, а з них скинули тільки 3 тисячі гривень. Якби кожен скинув би по 10 гривень, то ми б могли придбати таких 6-7 автівок для наших Збройних сил і допомогти хлопцям під час бойових дій, під час евакуації. Десь рік допомагаємо, збираємо кошти, збираємо продукти, відвозимо переселенцям, військовим. Нещодавно відвозили на Херсон людям допомогу, воду, продукти.
За словами Артема Петренка, протягом року з автомайстерні на фронт відправили 6 автівок разом з медикаментами, продуктами та засобами гігієни для військових. Марина Ларіна, Павло Лопатюк, Суспільне новини Полтава.